Здрастуйте, мої дорогенькі, добрий день, мої глядачі. Я вже заскучав за вами. Боже, як я скучив. Ну, казки, казки, а вас цілий день чекаю. Добре, що дочекався. І я, і мій котик дочекався. Отож, казки лірника Сашка для вас. От я і є той самий лірник Сашко, який грає на лірі. Колись я вам і покажу, як це робиться. А сьогодні розкажу казку, теж яку я дуже люблю з дитинства. Боже, у мене така книжечка була з такими картинками красивими. У мене на все життя оця казка перед очима, дуже цікаві образи. Казка називається просто «Ох!». У багатьох народів є такі казки, але з такою назвою ні в кого немає. Дуже цікаво. Отож, колись давно в одному селі жили-були чоловік і жінка. Добре жили, такі трудяги, знаєте, то руки до рук, копійка до копійки, та й хазяйство завели, господарство. І народився у них синок. Боже, як вони його ждали, того одинчика, любили, а мама вже його не знає, де посадити, де його поцьомати. І такого, воно і в житті і у вас так, мабуть, буває, що ніколи нічого йому робити не давали. Все мама за нього робить, все тато робить, та з ложечки годують, та там саме передягають, та за ручку водять. Вже здоровий хлопець виріс і такого за холодну воду не брався. Вже тато каже, от давай, пішли зі мною в поле, а він собі на печі лежить, тако просом пересипається. Боже. Батько каже, мамо, слухай, що ми вигодували, що ми виростили, що з нього далі буде? Це ж ми вже постаріємося, а він що? До чого він здатний? І до нього, а він знов, та я ось буду гратися, просом пересипатися. Вирішив батько, що з ним треба робити. Треба в науку хлопця віддавати. Повів його за руку, віддав до коваля. Ну, коваль – це саме така справа чоловіча, залізо кувати, там підкови робити. Та хлопець там 2 дні побув, та й додому прийшов. Батько набив його, каже, що ж не годиться. Повів його за руку до чинбаря. Чинбар – це той, хто шкіри вичиняє, робить. Той там побув, там запах не той, та трудиться треба. Покинув, знов додому прийшов. Батько набив, до ткача віддав. Ткач – це той, хто на ткацькому верстаті тканини роблять. Ото сорочки шиють. Не хоче він і звідти втік. Що батько не робив, вже по селу по всім людям поводив, звідусіль хлопець тікає. Бачить, батько, діла не буде. А далі придумав, каже, знаєш що, жінко, я його це поведу за далеке село, щоб він уже не втік звідти. Бо як так тут по селу перейшов, та й дома. А з далекого села там 3-4 дні, то він вже хоч не хоч, а там буде жити. Взяв хлопця за руку та й повів на інше село. Та й думає, якесь далеке вибрав, та через ліс треба було йти. Ідуть вони через той ліс, там дерева густі зелені, там трава така стежинка, ледве видно. Ідуть, ідуть, батько натомився, цілий день йшли. Та й бачить пеньочок, сів на той пеньочок та й каже, ох, як же ж я натомився. Тільки те сказав, Вилазить із пенька маленький зелений чоловічок. Весь зелений, з довгою зеленою бородою, одежа зелена, очі зелені. Та каже, ти чого мене кликав? Чоловік аж сахнувся. Я тебе не кликав. Як не кликав? Ти ж сказав, ох, казав? Ну, то я так натомився, сів, сказав, а от я і єсть лісовий цар ох, чарівник. Я все знаю, все вмію, на всіх все обертати можу. Що ти хочеш? Чого ти мене кликав? Та я не кликав тебе. Ну, добре, не кликав, то не кликав. Кажи, що ти, куди йдеш? Той розказує, так і так, ось сина хочу в науку віддати. Ох і каже, о, от віддай його мені в науку. Я його всьому навчу, що сам знаю. А мене рік. Приходь, будеш його забирати. Як пізнаєш його, ну тоді забереш. Подумав батько, подумав, ну чого не віддати в науку? Добре. По руках ударили, могорич запили. Батько пішов, а ох взяв хлопця за руку і повів до себе в підземне царство. А там все зелене. Небо зелене, трава, хати зелені, люди зелені. Все посадили хлопця в хаті, дали поїсти зеленого борщу, а далі ох посилає його дрова рубати. Пішов хлопець, тих дров не рубав, він ледачий ліг та й спить. Прийшов ох, бачить, хлопець спить на дровах. Він ті дрова підпалив, загорілися вони, а з хлопця одна жаринка лишилася. Ох тоді бризнув водичкою на неї, з тої жаринки знову хлопець став, тільки вже проворніший. Знов ох посилає його роботу робити. Знов хлопець ледачкує. Прийшов ох, бачить, той спить. Ох соломою обклав, підпалив, згоріло все, тільки одна жаринка лишилася. Збризнув ох водою, став знову хлопець. Та такий меткий, та такий проворний, та такий красивий. Все знає, що всього в оха навчився. Все, що той знає, то і цей знає. Минув рік. Приходить батько на те місце та каже, ох. Ох, каже, ну добре, пішли сина пізнавати будеш. І виводить перед чоловіком 12 білих коней. Каже, дивись, котрий твій хлопець. Той дивився, дивився. Ні, каже, не знаю. Ну, приходь ще через рік. Іде чоловік, думає, це то так, як же я сина пізнаю? Через рік знову приходить. А ох перед ним виводить 12 білих баранчиків. Дивився, дивився чоловік. Ну який баранчик? Всі однакові, не знаю, каже. Через рік приходь. Рік минає, іде чоловік, аж плаче, думає, я ж це сина вже ніколи не побачу. Коли це зустрічає в лісі, дідусь назустріч іде, весь в білому. Привіталися, поговорили. Сіли, пообідали, що в кого було. Розпитав дідусь, чоловік розказав про біду свою. Той каже, слухай, от що зроби. Цей раз ох перед тобою виведе 12 білих півнів. То ти візьми, насип їм пшона. 11 півнів справжніх будуть клювати, а 12-й твій син не буде клювати, оце буде твій. Ох, виводить перед чоловіком 12 білих півнів. Той пшона насипав, 11 клюють, а один стоїть. Ось, каже, мій син. Ех, каже, ох, ну забирай, раз пізнав, знати, хто тебе навчив. Вдарився півень об землю, хлопцем став. Ідуть вже додому, та й хлопець розпитує, як тату вдома? Той каже, так збідніли, Боже, нема що їсти. Зараз, каже, гроші будуть. Я, тату, зараз перекинусь на собаку. Будуть пани полювати, захочуть мене купити. Продавайте за 100 рублів, тільки ошейника не продавайте, бо мене не побачите. Добре. Перекинувся хлопець на собаку. Тут полювання, зайця гонять. Побіг той собака, зайця впіймав. Пани наскочили. Чий це пес? Чоловік каже, мій. Продай нам. Дасте 100 рублів, продам, тільки без ошейника. Та ми йому золотий зробимо, давай. Продав. Собака відбіг в ліс, перекинувся на хлопця, батька нагнав, вже в них 100 рублів є. Ну, каже батьку, зараз я перекинусь на сокола. Точно так, мисливцям продавайте, тільки, каже, шапочки не продавайте соколиної. Перекинувся на сокола, впіймав лебедя, тут пани надбігли. Чий це сокіл? Чий? Мій, продай. Як дасте, каже, 200 рублів, то продам, тільки без шапочки. Та ми йому золоту шапочку зробимо, давай. Дали ще 200 рублів. Знов сокіл перетворився в кущах на хлопця, догнав батька. Ну, каже, тату, зараз я стану конем, ведіть мене на базар і продавайте за 1000 рублів. Тільки вуздечки не продавайте, бо мене не побачите. Перекинувся на такого коня, боже, баский, красивий, вороний. Повів батько на базар. Люди ходять, а, скільки, скільки? Той каже, 1000 рублів. А, дорого, ніхто купити не може. Коли це підходить циган одноокий кривий. Я дам 1000 рублів. Батько каже, продаю, тільки без вуздечки. Каже той, без вуздечки не годиться. Я тобі ще 10 рублів добавлю, давай з вуздечкою. Батько подумав, 10 рублів великі гроші. Та й продав. А то був ох, захотів хлопця назад повернути. Вхопив за вуздечку, дав батькові гроші, сів на коня. Що, каже, втік від мене? Та й їдуть. Доїхали до річки, став кінь воду пити. Перетворився на окуня, плюх воду і поплив. А циган перетворився на щуку. Та й за тим окунем отот піймає. Коли це царська дочка в річці шмаття прала. А окунь підплив до неї і перетворився на персня. Побачила вона перстень золотий. Ой, в водичці знайшла перстень, піймала. Тату, тату, побігла хвалитися. Батько, я ось персня знайшла. Коли це купець добивається до царя. Ой, я на кораблі плив, пустив персня золотого, чи хто не знаходив його. А то був ох, перетворився на купця. Батько каже, знайшли, дочка моя знайшла, віддай. Вона каже, як? Я ж знайшла. Доню красти недобре, віддай. Ах, так вона каже, ну раз так, то хай ні вам, ні мені не буде. Та й кинула тим перснем. А він розкотився дрібним маком. А купець перетворився на півня. Давай той мак клювати, все склював і в вікно вилетів. Думав, ох, що всього хлопця забрав. А одна маленька мачиночка закотилася дівчині під ноги. Як півень пропав, то з тої мачинки хлопець став. Та такий красивий. Вона його як побачила, каже, тату, нічого не хочу, хочу оцього хлопця за чоловіка мати. Одружилися, вони теж живуть щасливо, по столом добро возять, вам казочка, мені бублички, в'язочка. Та пам'ятайте моє завдання. Пишіть мені листи на адресу 04 119, місто Київ, вулиця Мельникова, 42. Передача «Казки Лірника Сашка». Напишіть мені про себе, про тата, про маму, про родину свою, чим займаєтеся, намалюйте малюнок якийсь, про казку напишіть. І головне, як звати мого котика. Ваших листів чекаю з нетерпінням. До побачення, діточки мої дорогенькі.